Навчальний семінар відкрив голова Хмельницького обласного осередку Інститут реабілітації та соціальних технологій Микола Романчук. Ознайомивши присутніх з порядком денним, він надав слово очільнику Всеукраїнської громадської організації інвалідів. Ярослав Мокрецький розповів присутнім про діяльність установи. Інститут реабілітації соціальних технологій діє з метою представництва та захисту прав і інтересів своїх членів, осіб з обмеженими можливостями, шляхом організації та проведення соціальних програм і заходів. За останні роки діяльності було зроблено чимало.
Всеукраїнська громадська організація інвалідів, Інститут реабілітації соціальних технологій була заснована у 2009 році. Сьогодні інститут об'єднує 34 осередки та близько 60 тисяч членів, із яких переважна частина мають інвалідність. Нами проведено близько 350 соціальних програм, заходів з питань інвалідів. З них близько 50 мають статус всеукраїнських. Інститут спрямовує свої зусилля на те, щоб відповідна соціальна програма чи захід мала конкретного адресата – особу з інвалідністю. Принциповими новелами діяльності є заснування науково-практичного посібника «Права осіб з інвалідністю України», Всеукраїнської газети інвалідів та ветеранів України, соціального магазину для інвалідів та ветеранів. Інститут виступив співорганізатором заснування спеціальних класів для дітей з вадами зору місто Київ та інших заходів.
У вступному слові Ярослав Мокрецький наголосив, що одним з головних завдань держави є питання захисту людей з обмеженими фізичними можливостями. Тож даний семінар спрямований на максимальну консолідацію та співробітництво громадських організацій та органів місцевого самоврядування з питання вирішення проблем інвалідів, в тому числі працевлаштування. У своєму виступі заступник міського голови Тетяна Захаревич-Любченко підкреслила, що мер міста зацікавлений в розбудові територіальної громади та розвитку громадських організацій, і висловила сподівання, що семінар сприятиме подоланню проблем людей з особливими потребами.
Я думаю, що наші гості з Києва і Славути сьогодні нам допоможуть зробити так, щоб інваліди не тільки чекали допомоги від когось, а щоб самі включались в громадське життя і самі робили посильний вклад в те, щоб допомагати нашій Україні.
Актуальною назвав тему семінару почесний голова інституту Віктор Костюк, адже саме через створення та діяльність підприємств громадських організацій інвалідів можна досягти певного економічного і соціального ефекту. Також доповідач наголосив на необхідності розробки Кодексу про права інвалідів, основне призначення якого – законодавча деталізація і конкретизація Конвенції ООН про права інвалідів.
Сьогодні зроблено певний важливий крок. Україною ратифіковано Конвенцію ООН про права інвалідів, яка закладає правові основи для працевлаштування осіб з інвалідністю. Але сьогодні питання залишається ключовим – це питання реалізації конвенції і прийняття новітнього законодавства, яке б дійсно забезпечувало В розвиток відповідних положень, створення умов для працевлаштування осіб з інвалідністю.
Також Віктор Леонтійович наголосив, що важливою умовою цьому напрямку діяльності є ефективна взаємодія громадських організацій інвалідів з владою на усіх рівнях і подякував за співпрацю представникам місцевого самоврядування.
Вже перед початком семінару ми з колегами обговорювали і потребу створення в межах міста Нетішин дієвої громадської організації інвалідів, яка б об'єднувала саме осіб з інвалідністю, ставила б перед собою ключові завдання, пов'язані із працевлаштуванням осіб з інвалідністю, з реалізацією інших важливих і ключових програм, які б сприяли реалізації прав осіб з інвалідністю.
Свій виступ доктор юридичних наук присвятив питанню надання правового статусу підприємствам громадських організацій інвалідів. В ході ж семінару було порушено низку важливих питань, які стосувались даних підприємств, їхньої діяльності, організації робочих місць тощо.